Ось. Знову сирени, тривога. Четверта година ранку. Вулиця Соборна тут, і тут в кінці ДНСС роблять. Ну, тут, як так зрозумів, буде це тротуар тут. Ось. А там буде дорога, мабуть. Ось. Буде вже три полоси, мабуть. Ось. Тут така плитка ось велика. А там уже плитка велика. А тепер маленьку ложать. Ось так. Так що а ми кажемо, що нема грошей. Війна. Ну, я розумію, там щось перепланувати, хоча новий був це, тут і плитка була все, і бігова доріжка. Перепланувати там дорогу збільшити. Ну, так радикально, це ж гроші. Ось. Ось, заасфальтую, то тут покладу тут таку плитку. І все. Ось воно.
А, помчались. І я вже казав, ви викликали поліцію. Поліція каже, руху не було, ми не можемо штрафувати. Я кажу, номерів немає. Цих посвідчення, перевірте, ви ж поліція, я не маю права перевіряти, ви маєте. Ні, повернулися, поїхали. Ось так. І ці відморозки, виродки на колесах, я їх так подумав, вони плюють на людей, що люди до них звертаються, вони не реагують. Тому треба до них теж так відноситися. Штрафи, штрафи, штрафи. Конфіскація оце не зареєстрована цих квадроциклів, баги, мотоциклів, притягнення до адміністративної відповідальності, працювати так вони як неповнолітні, з середньої цих сільських мажорів. Ось так. Оцей армян по поганялу. Він мене вже дістав. Він товариш, йому 15 років, а він у мене в 66 вирішив знайти, що я йому товариш. Я його зроблю відомим. Ось, ось давай, давай. Я тебе зроблю відомим, армян. Так, ні, ну клік, та, поганяло в тебе. А як тебе зовуть?
Меня?
Да. Нікіта? А прізвище?
Прізвище?
Да.
А ще що?
А?
А ще що?
Ні, ну так скажи, Нікіта, прізвище скажи. Полторацький?
Бондаренко.
А, Бондаренко? Ну, українське прізвище. Ну, будеш. Я тебе, Никіта, багато знімав разів наш цей газон. Б не як їх, ну, зарос бур'янами цими, будяками. Ось він вже тротуара майже нема. Вже звертався через відділ із сільської ради, так як у нас голова не реагує, там пишеш заявки через дах або через все. Ну то Не реагує ось такі бур'яни. То звертаюсь знову до сільсради. Пришліть людей покосіть. Коли ці будяки, тому що або на нашу цю голову якимось чином, тому що вона веде себе як ось уже скоро, як туї будуть. Ось. Каже, що у нас все нормально. Хто писав і казав, що нема цих зборів, звітів. Збори якісь були такі електронні, фіктивні. Ну, такі, через дах там протягнули. А звітів немає. Нічого немає. Ну і вже не прибирається. Там три рази мали за сезон косити траву цю. Ну, раз я бачив. Ну, тепер вже ось така.